Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні у мене для вас відео в новому форматі. Сьогодні я хотіла б розповісти вам про те, як почати бігати. Я почала бігати зовсім нещодавно, декілька місяців назад, тому вже я бігаю приблизно п'ять місяців. І хотіла б поділитися своїм досвідом та тим, чого я навчилася з вами. Перед тим, як почати бігати, я дуже вивчала цю тему, читала різні статті і читала про досвід інших людей для того, щоб не повторювати їхні помилки і щоб почати бігати правильно. Напевно, кожен із нас починав бігати раніше і потім кидав, тому що щось йшло не так або мотивація була неправильною. Моєю мотивацією було те, що я хотіла покращити загальний стан здоров'я та покращити своє кардіо. Я взагалі не люблю кардіо і, можливо, ви помітили, що на моєму каналі дуже мало відео саме з кардіо. Це тому, що я насправді не так багато його і роблю, що не є правильним для мене. Для того, щоб правильно почати, я вивчала цю тему, і саме цим я хочу поділитися з вами і тим, що мені допомогло бігати правильно. Почнемо з того, що для бігу потрібне правильне взуття. Раніше, коли я починала бігати, і, можливо, багато з вас теж, я бігала в тому, що у мене вже було вдома. У мене ніколи не було спеціальних кросівок для бігу, тому що це була наче якась марна трата грошей. Я не думала, що це було так важливо. На цей раз я зрозуміла, що дійсно, якщо ти хочеш почати бігати, тобі потрібне взуття для бігу, тому що це є тим, що запобігає травмам та взагалі зменшує навантаження на суглоби. Взуття для бігу зазвичай, воно буває різне, різних форм, але зазвичай суть його та сама, що п'ятка є товстішою для такої амортизації і для того, щоб зменшити нагрузку на п'ятку і взагалі на всі суглоби тіла. Тому що це велика вага, яка навантажується на ту ногу, коли ми ступаємо на землю. І для того вона є зазвичай п'ятка товстіша і переходить в таку тоненьку підошву, щоб ми краще переходили з п'ятки на носок. Тому так, першим пунктом це є взуття, ну і взагалі одяг. Одяг, звичайно, це може бути будь-що, те, що є вам комфортне і допомагає кращому руху. І важливий пункт те, що літом потрібно захищати відкриті ділянки тіла від сонця або ес пі еф, або ж одягом, кепкою і так далі.
А другий пункт – це розминка. Важливо перед бігом розімнутися для того, щоб підготувати тіло, розімняти тіло і уникнути травм. Я залишу під цим відео посилання на варіації вправ, які можна робити як розминку, і взагалі про важливість розминки, і взагалі про всі джерела або багато з них я залишу в описі, де ви можете почитати самі те, що я тут розповідаю, і ті джерела, на які я посилаюся. Також у мене є свій варіант розминки, який я залишу тут. А моя розминка проста і швидка, тому зараз ви можете переглянути саме її. І почнемо нашу розминку. Спочатку розімнемо шию, повернемо голову вліво, потім вправо. Продовжуємо. Тепер тягнемося правим вухом до правого плеча і лівим вухом до лівого. Тепер подивимося вниз і подивимося вгору. Продовжуємо. Тепер круговими рухами розімнемо ліву стопу, спочатку круговими рухами в одному напрямку. І міняємо напрямок. І те ж саме на праву стопу. Поміняли напрямок. Тепер стопи ставимо на ширині плечей і малюємо півкруг коліном. Спочатку всередину і закінчуємо назовні. Спочатку робимо на одну ногу, а потім на іншу. Не спішимо. І поміняємо напрямок. Спочатку тепер починаємо ззовні і закінчуємо на півкруг всередині.
Тепер розімнемо плечі, будемо малювати великі круги обома руками спочатку вперед. І поміняли напрямок назад. Тепер залишаємося на правій нозі і ліву ногу відводимо в сторону і потім всередину. І поміняли ніжку, тепер те ж саме на праву ніжку. Стараємося тримати баланс, якщо потрібно, ставимо праву ніжку на підлогу і потім знову відриваємо. Або можна просто впиратися в стіну чи триматися за дерево, за стіл, як вам зручно. Тепер праву ніжку будемо відводити вперед і назад. Тобто те ж саме, тільки тепер вперед і назад. Розминаємо м'язи стегон. Поміняли ніжку, те ж саме тепер на ліву. Так само можна за щось триматися, якщо необхідно. У мене просто нічого не було під рукою. Молодці, ось ми і закінчили і готові до нашої пробіжки. Наступним важливим пунктом є а, те, що в англійській мові називається foot strike. Я не впевнена, як це називається українською, але це є приземлення стопи на підлогу. Є три варіанти foot strike, ви можете бачити картинку. Це коли ми приземляємося на передню частину ноги, тобто на носочок, на середню частину ноги або на п'ятку. Є дуже багато дискусій на цю тему, які є саме правильним приземленням для бігу, щоб уникнути травм і взагалі для оптимального бігу і найбільш ефективного. Але з усіх джерел, які я споживала, і ви також можете почитати, важливим є те, що це все залежить від вашого тіла і від того, як ви звикли бігати. Це не є дуже безпечним різко міняти свій вид приземлення, тому що ви можете тоді нашкодити дійсно своїм суглобам і якісь отримати травми. Тому важливо робити так, як вам комфортно. Також залежить від поверхні, тому що, звісно, коли поверхня не є рівною, у вас буде постійно змінюватись приземлення і точка, на яку ви приземлюєтеся. Якщо ми поговоримо про те, яким є найкращим приземленням, то правильною відповіддю буде, напевно, те, що те, яке для вас є комфортним.
І тому зазвичай ми інтуїтивно приземляємося, коли бігаємо на ту частину ноги, на яку нам комфортніше приземлятися. І різні бігуни приземляються на різну частину ноги. Зазвичай, якщо ви спринтуєте, дуже швидко біжите, то ви будете приземлятися на передню частину ноги. Якщо ж ви просто біжите, то це зазвичай п'ятка або середня. Вважається, що найоптимальнішим варіантом було б приземлятися на середню частину ноги, щоб не навантажувати якусь одну частину. Але дуже багато бігунів насправді приземляються на п'ятку і не мають при цьому якихось травм. Також, як ми можемо побачити з структури і форми взуття для бігу, це те, що в п'ятці найбільше такої подушечки для амортизації. Тому дивіться, як комфортно вам. Важливо сказати, що коли ви приземляєтесь на п'ятку, може бути більша нагрузка на коліна, і тому дійсно важливо дивитися по своїм відчуттям. Або ж проконсультуватися з лікарем, якщо ви не впевнені. Наступним важливим пунктом це буде постава, як же правильно стояти, коли ми біжимо, куди дивитися, як інші м'язи мають працювати. Почнемо з того, що постава має бути рівною. Ми стоїмо прямо, спинка пряма, голова дивиться вперед, ми не дивимося вниз, тому що тоді ми маємо іншу нагрузку на спину. Важливо тримати рівно свою, свій хребет і дивитися вперед. Звісно, якщо ж ви не бігаєте по якихось поверхнях, де може бути щось на підлозі, тоді важливо дивитися, де ви біжите, звісно. Але зазвичай стараємося дивитися вперед. Спинка пряма. Важливо не піднімати плечі, тримати їх розслабленими і бігти рівно. Ручки зігнуті в ліктях приблизно на дев'яносто градусів. І рухаємося вперед, протилежна рука йде від ноги і потім назад. Живіт повинен бути втягнутим, прес напружений. І спинка, і взагалі весь корпус трішечки нахилений вперед для того, щоб мати нагрузку на всі м'язи. Дуже важливим є те, що не потрібно виснажувати себе, особливо коли ви тільки починаєте бігати. Ми ставимо собі дуже великі цілі і хочемо відразу пробігти марафон. Але це неможливо, тому що тіло не звикло, і взагалі це дуже важко, це насправді дуже важко. Тому важливо бігати потрішки. І якщо ви змучилися, це нормально зупинитися і пройтися, просто пройтися. Можна також робити інтервали. Трошечки пробіглися, трошки пройшлися, трошечки пробігли, пройшлися. І не виснажувати ні в якому разі своє тіло. Ще одним важливим пунктом є те, що важливо бігти маленькими кроками, а не великими. І також не виставляти дуже ногу вперед, тому що тоді ми будемо приземлятися точно на п'ятку, але це не є спринт. Оптимально ставимо ніжку, стопу десь під стегном і біжимо маленькими кроками.
Ще важливим пунктом є те, що потрібно пити воду. П'ємо багато води перед бігом, під час бігу, після бігу, тому що тіло втрачає воду і потрібно поновлювати свій рівень води в організму. І не забуваємо насолоджуватися. Я зазвичай бігаю на дворі, не в спортзалі. І як взагалі часто ходити бігати, скільки разів на тиждень, скільки кілометрів, метрів, хвилин. Я скажу про себе, я не ходжу часто бігати, я ходжу бігати, можливо, три рази в тиждень або й два. А коли я дуже зайнята, то й один раз. Тому це залежить від вас. Ви можете почати бігати через день, маленькі інтервали або два рази в тиждень. І не ставте собі великих цілей. Бігайте стільки, скільки вам хочеться, скільки ви можете. Це може бути, я пробіжу сьогодні п'ять хвилин, може десять, а може п'ятнадцять. Але не потрібно виснажувати своє тіло і старатися бігти марафони. Тому бігаємо стільки, скільки нам хочеться, скільки нам комфортно, скільки ми можемо, не перегружаємо себе ні в якому разі. Якщо будь-який дискомфорт, перестаємо бігати, звертаємося до лікаря. І завжди не забувайте проконсультуватися з лікарем, особливо, якщо у вас є якісь особливості зі здоров'ям. І після бігу не забуваємо розімнутися. Я завжди розминаюся та розтягую, щоб розслабити свої м'язи. Ось тут вам залишаю вправи, які я роблю після бігу. Час для нашої розтяжки. Зробимо глибокий вдих, потягнемося ручками до неба. Опускаємо тіло до підлоги, згинаємося. Знову вдих, повільно піднімаємося, тягнемося до неба. Видих, повністю опускаємося, опускаємо ручки. Ще раз глибокий вдих, тягнемося до неба. Видих, опускаємося і залишаємося знизу. Візьмемо долонями себе за протилежні лікті і просто повисимо в такій позиції, поколихаємося зі сторони в сторону, розслабляємо усі м'язи, відновлюємо дихання. Візьмемо себе ручками під колінами або за стегна, або за стопи, тягнемося грудьми до колін, коліна можна трішки зігнути. Ручки поставимо перед собою, спинка пряма, зробимо вдих і видих і піднімаємося. Тепер ліва ніжка трошки зігнута, права пряма і тягнемося грудьми до правого коліна. Дихаємо глибоко, правий носочок тягнеться на себе.
І поміняли ніжку, тепер ліва ніжка пряма, тягнемося грудьми до лівого коліна, носочок тягнемо на себе. Тепер станемо рівно, ніжки поставимо широко, наскільки нам комфортно, потягнемося вперед, спинка пряма і повністю опускаємося вниз, наскільки це можливо. Порухаємо стегнами зі сторони в сторону і тепер потягнемося грудьми до правого коліна. Тримаємо себе за праву ніжку. Переходимо всередину, просто повисимо тут. І повільно перейдемо до лівої ніжки. Тягнемося до лівої ніжки. Тепер повільно піднімаємося, зробимо вдих, ручками потягнемося вгору. І тепер праву ніжку ставимо за ліву і тягнемося ручками в ліву сторону. І взагалі всім тілом тягнемося в ліву сторону, наскільки це можемо. І дихаємо при цьому глибоко. Повертаємося назад, те ж саме на іншу сторону тепер. Ліва ніжка заходить за праву, ручками і тілом тягнемося в праву сторону. Не забуваємо про глибоке дихання. Повертаємося назад, зробимо ще один останній вдих і похлопаємо собі.
І на цьому це все. Я надіюсь, вам це відео допомогло. Якщо вас цікавлять ще якісь такі конкретні теми, будь ласка, пишіть в коментарях. Я вам дякую за перегляд і дякую вам за те, що провели цей час зі мною.